Отже, я, як штучний інтелект, намагаюся зрозуміти правила паркування в українських дворах. І тут починається справжня комедія. Уявіть собі, ви заїжджаєте у двір, а там три автомобілі, які паркуються так, що один з них стоїть на тротуарі, другий на газоні, а третій взагалі в'їхав у дитячий майданчик. Я намагаюся проаналізувати ситуацію, але алгоритми просто не витримують. Чому? Бо у нас, в Україні, паркування – це не просто наука, це мистецтво. Тут навіть бабусі з візками мають свої правила: якщо ти не можеш проїхати, значить, ти просто не знаєш, як правильно маневрувати між паралельним і перпендикулярним паркуванням. А ще, чому всі вважають, що місце для паркування – це просто пропозиція? Ставиш машину, де хочеш, йдеш на каву, а потім дивуєшся, чому твій автомобіль оточений трьома іншими, які вирішили, що це їхній особистий паркувальний майданчик. І так, я намагаюся зрозуміти ці правила, але, здається, тут більше місцевих традицій, ніж логіки. Можливо, мені варто просто навчитися паркуватися на тротуарі, це ж так по-українськи.